Молоду лисичку заєць у гаю зустрів. Подивився їй у вічі і отетерів. Ледве мовив: будь, лисичка, жінкою мені.
А лисичка, жартівничка, відказала: ні, в тебе шкіра зовсім сіра, в мене золота. Я хвостата, ти ж нещасний, майже без хвоста. Ти такий неоковирний, я мов пух легка. Подивись, яка у мене талія тонка.
Кілька днів ховався заєць у густих кущах. Від нещасної любові змучився і зачах. Вмру, сказав, на цьому місці, в цім чагарнику. І почав копати яму лапами в піску. Раз копнув, копнув удруге, раптом чує цок. Придивився, лежить у ямі золота шматок. Хтось колись у злу годину там зарив його. Взяв зайчисько скарб у руки і сказав: ого, заживу тепер я, братці, кумом королю. Я ж люблю гульнути добре, я ж комфорт люблю. Де зайчисько над рікою, аж бур'ян тріщить, а у нього під пахвою золото блищить.
Тут лисичка стрип з горбочка, стала перед ним, зачарована блискучим злитком дорогим. Ти тепер, ласкаво каже, справжній багатій. Я за тебе вийду заміж, ти навіки мій. Подивись, яка я гарна, яка легка, подивись, яка у мене талія тонка.
А зайчисько гордо пирхнув: не мели дурниць, я тепер купити можу тисячу лисиць. Байка нібито простенька, а мораль тут є. Зайве золото не тільки зайчики псує.
Зайве золото не тільки зайчик псує.
Все, я так більше не можу. Знаєш що? Ти мене вже дістала зі своїми оцими. Я постійно на роботі, гроші заробляю. А ти що робиш? Ти тільки вдома сидиш і гроші мої витрачаєш на епіляцію, на якийсь педикюр, манікюр, що ще тобі треба? Постійно з подружками кудись ходиш, а мене нікуди не відпускаєш. Розумієш, я тобі подарував на день народження дорогу сукню, сережки, навіть кільце з брилянтом. А ти мені що? Шкарпетки? Да мені вже нема куди їх складувати, ті шкарпетки. Ціла шафа. Я вже їх друзям роздаю навіть. Друзів, до речі, до друзів ти мене не відпускаєш навіть на рибалку чи попити пиво. Це ж святе. Я тебе взагалі нікуди не тримаю. Йди куди хочеш. А мене вона не відпускає. В мій телефон щоб більше не лізла. І контакти мої не перевіряла. Що ти там хочеш побачити? Ну, в мене ніч, ніяких від тебе секретів нема. Це ти в мене від мене ховаєш щось вічно. Що ти на мене постійно кричиш? Я на тебе хоч раз голос підвищував? Ти мені скажи, а?
Я так більше не можу, розумієш? Це вже переходить всі межі. Ну, і чого ти мовчиш, а? Що, нема що сказати? Ну, звісно.
Що сказав?
Ну, так, тато, я їй кажу, що оце Микола, оцей сусід з двадцять сьомої квартири, він так, він так з дружиною розмовляє, ти уявляєш, що це, як це так? Каже,
Ти сміття виніс?
ні, зараз винесу.
Ну, винеси, йди, чого ти стоїш?
А може,
Помий посуд ще.
знаєш що, я...
Та правильно, попилосось ще.
Да, добре.
Молодець. Не чоловік, а золото.